Добрий день, ми з України. Що, друзі, сьогодні у нас вже не тракторець, сьогодні у нас інша справа почалась. Починаємо, як бачимося, обрізочку саду. Сад у мене тут більше яблука, один ряд крайні груші і з іншої сторони сливи. Вибачте, що може вітер задува. Яблуням 4, четвертий рік. Прищеплені на підщепі М26 напівкарлик. І зараз я вам коротко покажу, як я їх буду різати на четвертий рік. Так, дивіться. Ось така деревина, може вам щось погано видно буде. Починаємо з наступного. Скелетні гілки. Я починаю так. Починаю розложувати їх в сторони спочатку. Ріжу. Зараз я не дуже удобно самому знімати. Я зараз бистренько пробіжуся, їх розложу. І вам дивіться, якщо ось є на кінці, як ви прирізали нас минулого року, пішло розгалудження, дві гілки. Одна завжди сильніша, друга слабша. Сильнішу зрізаю коротко на сучок, слабшу направляю в сторону ряду. Так само ці, що я переводив, я їх зрізаю в сторону. Тут дивимося, на кінці ростова. Прирізаємо її. Так, йдемо далі. Тут бачимо, це в нас скелетна гілка. Тут продовження не потрібно. Переводимо її сильно моцні розгалудження. Переводимо її на плодові. Ось бачите, плодовий прутик, плодовий прутик, плодовий прутик, плодовий, плодовий. Оце плодові слабенькі прутики. Тут можна її, як кажуть, йде в центр і вирізати. Ну, тут є плодова брунька на кінці. Вона від яблука нагнеться. Можна і це по бажанню. Хочете, різайте, хочете, не чіпайте. Тут переводимо теж на плодові. Холодно, мороз. Вчора трішки різав, мороз холодно, а потім пішла відлига, почало болото липнути. То приходиться різати по морозі. Так, наступна складна гілка теж її на бокову переводимо. І вже тут трошки проясняється, як бачимо. Зараз відійду в сторонку. Дивіться, бачите, отаке виходить картинка. Вже скелетні гілки ми розложили. Переходимо до На стовбурі, то центральний, як бачимо, це дуже сильна гілка. Ми її вирізаємо на обратний ріст. На сучок. Ось сучок, з нього відіб'є тонша гілочка. І так рухаємося догори, якщо слабенькі. Ось бачимо плодові брунічки на кінцях. Ми їх не чіпаємо. Хай вони залишаються, вони росту такого великого не дадуть, перейдуть в плодоношення. Так, двигаємося. Бачите, яка вийшла крона загущена. Тепер треба нам її розрідити. Для цього оці всі скелетні гілки я вирізаю на обратний ріст. Залишаю тільки центральний провідник, який я прикорочую в потрібну нам сторону, щоб він ріс, щоб вирівняти дерево. А всі вирізаю на сучки, на обратний ріст. Отак. Тут у нас і все. У нас виходить отака деревинка. Обрізана деревинка. Яблук для її років тут буде достатньо. І все. Дякую за увагу. Ще роботи в мене багато. От такі справи у нас. Ну все. Кому допомогло це відео, ставимо лайки, коментуємо. До побачення.